Сьогодні відзначається двісті п'ятдесят п'ять років з дня народження Івана Котляревського. Тому ми пропонуємо невелику розповідь про його життя та творчість.
Іван Котляревський народився дев'ятого вересня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року в Полтаві в сім'ї Котляревських, благородного козацько-старшинного роду. Впродовж тисяча сімсот вісімдесятих — тисяча сімсот вісімдесят дев'ятих років Іван навчався в Катеринославській духовній семінарії.
З тисяча сімсот дев'яносто шостого року до тисяча вісімсот восьмого року Котляревський перебував на військовій службі, брав участь у Задунайському поході російської армії під час російсько-турецької війни, отримав чин капітана та орден Святої Анни за виявлену хоробрість у боях та виконання дипломатичних доручень.
У тисяча вісімсот дванадцятому році під час походу французького імператора Наполеона Бонапарта на Росію Котляревський за сприянням впливових осіб сформував на Полтавщині п'ятий український козацький полк, за що отримав військовий чин майора.
Іван Котляревський був директором Полтавського вільного театру. Він близько товаришував з актором-кріпаком Михайлом Щепкіним, а згодом допоміг викупити актора з кріпацтва. У тисяча вісімсот двадцятих — тисяча вісімсот тридцятих роках попечитель богоугодних закладів.
Окрім військової справи, Іван Котляревський написав твори, які у свій час мали значний вплив у розвитку та поширенню нашої культури.
Серед них чарівна поема «Енеїда» та п'єси «Москаль-чарівник» і «Наталка-Полтавка».
Почнемо з «Енеїди», бо це беззаперечно один з найвідоміших творів української літератури всіх часів. Уперше «Енеїда» була видана без відома автора тисяча сімсот дев'яносто восьмого видавцем Максимом Парпурою. Іван Котляревський розлютився через це, тому присвятив видавцеві декілька рядків у наступній частині «Енеїди».
Якусь особу мацапуру там шкварили на шашлику, гарячу мідь лили за шкуру і розпинали на бику. Натуру мав він дуже бридку, кривив душею для прибитку, чужеє одавав печать. Без сорому, без Бога бувши і восьму заповідь забувши, чужим пустився промишлять.
Повністю поема вийшла лише у тисяча вісімсот сорок другому році, тільки після смерті письменника. Вона мала неосяжний вплив на розвиток української мови, адже це був перший твір, написаний живою народною мовою. Цікаво, що Олександр Перший зберігав Енеїду із автографом Котляревського, а один із примірників взагалі був помічений в особистій бібліотеці Наполеона Бонапарта.
тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року Іван Котляревський видав дві п'єси. Наталка-Полтавка була написана для Полтавського театру, водевіль «Москаль-чарівник» – різновид легкої комедії з куплетами. Ці п'єси були досить популярними в Російській імперії та мали успіх на її сценах. Ці драматичні твори є одними з перших, які відображали побут українських селян.
У Наталці Полтавці розповідається про дівчину, яка була готова пожертвувати власним коханням заради родини і вийти заміж за нелюба, а також про парубка, який відчайдушно її любить, проте не хоче руйнувати щасливе майбутнє дівчини.
У п'єсі «Москаль-чарівник» порушуються теми вірності, кохання та довіри. Адже йде мова про Тетяну, яка потерпає від залицянь москаля. На спроби чоловіка переконати жінку в своєму коханні та зрадити коханому, друга не піддається на провокації. Цей твір висміює москалів, в той час як українських жінок відображає вірними та вартими довіри.
Сьогодні двісті п'ятдесят п'ята річниця від дня народження Івана Котляревського. Сучасник Наполеона Бонапарта, він сам був талановитим військовим, яскравою непересічною особистістю свого часу. Але ми, його нащадки, найбільше цінуємо неосяжний внесок Івана Котляревського у розвиток нашої мови та культури. Дякуємо і пам'ятаємо. Долучаємось до українського культурного поступу. Слава Україні!